Звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо говорити про зміни в програмі 800+, про які ми вже чули, але є вже багато міфів, є багато різнопланових відповідей з ЗУСів стосовно виплати по програмі 800+. Але нарешті Міністерство освіти Польщі внесло вже фінальне роз'яснення в те, чи будуть платити 800+ тим сім'ям, чиї діти не ходять в польські школи, а навчаються, наприклад, в українських школах онлайн. Тож дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте канал розвивати, тож вдячний кожному постійному глядачеві за таку неосяжну підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, складаючи заяву на отримання 800+, українці повинні будуть зазначати навчальний заклад, в якому навчається їх дитина в Польщі. Міністерство освіти цю інформацію буде перевіряти. Чому я вирішив записати це відео? Бо всі запитують і так само ЗУСи відповідають по-різному, чи має дитина вже просто зараз ходити до польської школи для того, щоб зараз, в цьому році, не втратити виплату по програмі 800+. І є відповідь також і на це питання, незважаючи на різнопланові відповіді в ЗУСах. З 25-го року призначення 800+ для дітей з України, які перебувають в Польщі, залежатиме від того, чи навчаються вони в польських школах чи дитячих садках. Тобто навчальний рік 2024-2025 не обов'язково ходити до польської школи, щоб отримувати 800+. Тож навіть якщо в цьому навчальному році, який буде, ваші діти будуть навчатися в українських школах онлайн, ви все одно маєте право отримувати 800+. Як пояснила Йоанна Муха, заступник міністра національної освіти, оформляючи допомогу 800+, батьки повинні вписати школу, в якій навчається дитина. В цьому ж році, коли всі подавались на 800+, такої графи навіть не було. В ЗУСах деяким людям, деяким моїм підписникам, ви мені писали, говорили, що от треба донести документи зі школи, що ваша дитина навчається в польській школі. Хоча це все було зроблено протизаконно і я думаю, це не пов'язано з тим, що працівники ЗУСу хотіли нашкодити там громадянам України чи просто їм не надати виплату по програмі 800+. Я думаю, це все було пов'язано з плутаниною, яка була під час якби пропрацювання цього закону, його підписання і так далі. Тобто, я думаю, вони просто не отримали відповідних вказівок і тому діяли на власний розсуд, не розуміючи, в якому терміні потрібно, щоб діти навчалися в цих польських школах.
Дані перевірятимуться через освітню інформаційну платформу SIO. Буде створено спеціальну програму, завдяки якій одночасно перевірятиметься інформація між системою SIO та даними, наявними в ЗУСі. Кінцевий термін впровадження цієї програми – перший квартал 2025 року. Тобто на сьогоднішній день, якщо ви отримуєте 800+, якщо вже вам їх було призначено, то ви і надалі будете їх отримувати, в незалежності від того, де навчаються ваші діти. Прив'язка виплати допомоги на дітей до відвідування ними школи чи дитсадка є результатом внесення змін до закону про допомогу українським біженцям в зв'язку з збройним конфліктом на території цієї країни. Нові правила були розглянуті Сеймом в травні та підписані президентом Республіки Польщі на початку червня. І саме в цьому якби вся проблема. Закон ніби вже діє, але 800+ при цьому назначаються і надалі. Це все через те, що заявки на програму 800+ почали приймати з лютого 2024 року, тобто з того часу, коли цього закону ще навіть і не було. А закон фактично зворотної дії не має. Тому в обґрунтуванні змін до акта зазначено, що нові положення про пільги набирають чинності з нового розрахункового періоду, який починається з 1 червня 2025 року. І хто б вам в ЗУСі не казав, хто б вам не доказував, що потрібно вже зараз навчатися в польських школах, які б блогери вам про це не говорили, знайте, що це неправда, бо є власне роз'яснення від Міністерства освіти. І та система, по якій мають перевіряти дітей з України, чи вони навчаються в польських школах, такої системи навіть немає. А оці документи, які вони просять про підтвердження про те, що ваші діти навчаються в польських школах, вони є фактично неправомірними. Якщо в ЗУСі вам хтось говорить, що ви маєте принести ще такі документи, інакше ми не приймемо заяву про 800+, ви маєте завжди в них питати офіційну відповідь, навіть писати їм мейли про те, де написано, що зараз ви зобов'язані таку інформацію надавати. Такого пункта немає, не було і ніколи не буде. Про ніби це обов'язковий документ для отримання якби допомоги по 800+. Це все буде перевірятися автоматично. Нікому ні з яких шкіл і садочків не треба буде брати ніяких документів і надавати їх ЗУСу. Тому все, якщо таке робиться, це робиться протизаконно. Потрібно їм писати мейли, офіційні запити до них, і вони будуть зобов'язані на них відповідати. І якщо вони будуть писати там точно такі самі бздури, то ви з цією інформацією можете спокійно звертатись до адвоката, і через суд програму 800+ вам буде відновлено. Але я думаю, що ніхто до цього доходити не буде і просто всім поназначають 800+, в незалежності від того, як ЗУС трактує ті чи інші положення закону. Бо є вже роз'яснення, і це роз'яснення насправді дуже і дуже важливе. За словами міністра, оскільки українські діти мають обов'язок навчання в польській системі освіти, незалежності від того, чи навчаються вони онлайн в українських школах чи ні, 2024-2025 навчальний рік, то цього року в процедурі нарахування виплат нічого не зміниться. Завдяки цьому, за даними Міністерства національної освіти, вже в наступному році до польських шкіл може перейти ще цілих 50 тисяч учнів. Тобто приблизно стільки зараз українських дітей знаходяться поза системою освіти польською. Це діти, які навчаються в українських школах онлайн, і в принципі отак. Поки що СІО, якщо СІО не підтвердить інформацію про школу чи дитсадок, який відвідує дитина, виплату допомоги буде припинено. В такому разі гроші будуть виплачуватись з місяця, в якому будуть виконані умови, що дають право на ці пільги, зокрема з моменту початку навчання учня. Як пояснили в Міністерстві національної освіти, це має мотивувати батьків зараховувати українських дітей до польських шкіл. Тож та інформація, яка також розносилась різними виданнями про те, що буде якась кримінальна відповідальність, будуть забирати дітей за те, що вони не ходять до польських шкіл, цього всього також не буде. Єдине, як вони можуть повпливати, і то не з цього навчального року, який буде, а аж з наступного, це просто ви не будете отримувати допомогу по програмі 800+. І це потрібно також враховувати, бо я знаю багато українців, які готові відмовитись від цієї допомоги, лиш би їх діти не ходили до польських шкіл. Бо все одно питання булінгу, питання цькування, воно не вирішено до кінця, і існують випадки, коли, на жаль, українські діти на підґрунті ксенофобії стають жертвами своїх там однокласників і так далі. Тому, на мою думку, я вважаю, що це правильно, що батькам дають вибір. Чи хочуть вони, щоб їх діти ходили до польських шкіл, чи вони можуть виконувати право на освіту, коли їх діти навчаються саме в українських школах онлайн. Ви ж свою думку можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.